Ну що, друзі, ви просили, робимо другий сезон про Діану Блогер, всю правду про Діану Блогер. Що в цьому сезоні буде? Дуже просто все. Продовження історії, що з нею далі діялося. Е, перше, що почалося? З того почалося, що вона вагітна, але це потрібно ще доказати, тому що я дивився ті відео, приближав, і там, виходить, оце є тест, оце є тест. І якщо приглядіться до нього добре, то вона там було неозброєними очима видно, що то було намальовано. І саме цікаво, що тільки вона е, сказала, що вагітна, не пройшов час до вечора, як вона вже знайшла за п'ятсот тисяч, чи за скільки там колясочку. Так, і це ще не факт, що вона вагітна, тобто тест може ще брехати, якщо вже вірити в тому. Але перше, це тест, він не відповідав, не відповідав дій- дійсності. От, все намахалово на гроші було. Так, далі переходимо. iPhone.